Viel Spaß, що означає нехай все буде класно, веселися, розважайся. Так? Коли ми говоримо про словосполучення Spaß machen, може бути два значення. Якщо це пасивна дія, якщо я кажу das macht mir Spaß, мені весело, так? Це мені приносить задоволення. А от коли я активну дію, ich mache Spaß, це означає я жартую. Словосполучення Spaß haben також має значення розважатися, веселитися. Wir hatten gestern viel Spaß. Вчора ми добре повеселилися. Zum Spaß – задля жарту. Іноді буває так, що подруга вколить, а потім каже: Das habe ich nur zum Spaß gesagt. Я ж це сказала лише для жарту, я ж лише пожартувала. І що можна тут відповісти? Spaß beiseite. Без жартів. Жарти в сторону.